Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Так, друзі, бачите, зупинитись неможливо. Як ви вже зрозуміли, це квіти, а саме орхідея. А цю орхідею я купувала з рук. Це не від масового продавця, а з особистої колекції. Давайте, щоб вас не тамувати вам і не витрачати ваш час, я її розкрию і потім покажу. Та-дам! Ось така класнюча орхідейка. Приїхала, як бачите, вона росте у прозорому горщику і в такому непрозорому кашпо. Давайте роздивимось рослину. Вона класна. Це доволі таки доросла рослина, як ви бачите, що скільки в неї пар листочків. Отакі класні кругленькі форми листя. Сорт, до речі, не казала, це орхідея Суперзебра. Як багато хто знає, що я шукала цей сорт, я дуже його хотіла. Навіть замовляла у деяких продавців, які масово привозять підлітків, але не назбиралася кількість бажаючих, тому її не привезли. Подивіться, які гарні корінчики. Які вони класні, вони доросли в ніжки. Я все одно буду пересаджувати її, я, можливо, і в цей горщик посаджу, а можливо, в трішки більший. Хочу її вирівняти, щоб вона рівненько росла, та і дати їй більше ґрунту, тому що в моїх умовах вона так висохне. Як ви бачите, вона прикрита тут мох і кокосове волокно, а в моїх умовах це дуже замало цього. Мені потрібно, щоб була кора. Ось така, і тут на дні вже куча, куча, куча коріннячка. Я знала, що вона приїде, тож я взяла з собою препарат для поливу антистрес і полю її із антистресом. Тут, бачите, навіть росте Новий листочок. От така класна, вона не стоїть без кашпо, тому ставлю так. Заломи від падіння, ну для мене це не страшно. Головне, що рослина здорова, багато коріння, багато листочків і все в неї в порядку. Як бачимо, рослина квітла вже, в неї три квітоноса. Тож, от така красунечка. До речі, хочу подякувати Людмилі із каналу Людмила Light Orchids. Дякую тобі, що допомагала мені шукати цю красуню. Людмила мені скидала посилання на продаж у OLX, але я взяла все ж таки іншу трошечки рослину. Там рослинка теж була, в принципі, доросла, але правда, що найменше в половину в неї листя. І там, чим мені не дуже сподобався кущик, там мало коріння, ну як в моєму розумінні. От тут коріння добряче, а там для того кущика трішки малувато. Ця красунечка попалась мені майже одночасно. Так вийшло, що я поки списалася з тим продавцем, поки вона мені відповіла, то я знайшла цю красуню і відразу її забрала. Різниця між орхідеями була в 100 гривень, але за станом, по кількості листя і коріння різниця була дуже очевидна. Тож, привітайте мене, в мене тепер є суперзебра і таке класне поповнення до моєї колекції. Моя одна маленька мрія. Ось така дуже класна на фоні руки. Ось, як ви бачите, така гарна. На цьому буду закінчувати. Сподіваюсь, ви за мене порадувалися. Тож, всім дякую і попереду багато цікавого.